Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Мене звати Яна, і сьогодні я розкажу вам три способи, як збільшити відсоток своєї аудиторії за невеликі кошти. Погнали! Крос-маркетинг – це відносно нова маркетингова технологія, фішка якої заключається в тому, що дві компанії об'єднуються та створюють спільну піар-акцію.
До прикладу, якщо ви власник магазину косметики, а неподалік від магазину знаходиться салон краси, крос-маркетинг у вашому випадку – це домовитися з дирекцією салону і повісити там плакат з вашою рекламою. А салон, в свою чергу, повісить свій рекламний плакат у вашому магазині. Відповідно, дві сторони отримують рекламу та нову зацікавлену аудиторію. Також можна зробити спільні акції. Наприклад, купуючи косметику на суму 1000 гривень, отримає знижку 50% на процедуру в салоні.
Метод «Проведи друга». Це всім знайомий метод, але його потрібно правильно використати.
До прикладу, у вас є невеличка пекарня, де ви виготовляєте круасани, печиво, тістечка. Акція може заключатись у тому, що людина приводить друга, і вони до своєї покупки отримують міні-тістечко безкоштовно. І обидві людини будуть змотивовані, щоб привести знову друга та знову отримати тістечко.
Метод «Отримай подарунок». Цей метод є актуальним на будь-яке свято. Людям завжди подобається, коли про них піклуються та дарують якісь подарунки, навіть коли це будуть якісь дрібнички.
Наприклад, у вас є магазин жіночого одягу. До свята 8 березня можна зробити акцію. Перші 20 красунь за покупку у нашому магазині отримають подарунок. А подарунок може бути будь-яким – біжутерія, кружка і так далі.
Ось такі методи ми рекомендуємо для початку вашого бізнесу. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть в коментарях ваші запитання та підписуйтесь на наш канал. А ми з вами прощаємось до наступного відео. Всім па-па!